Коло священника. Зараз сталася дуже глибока помилка. Я так думаю, це було субота. Субота вночі прийшла Ольга Струтинська. По-перше, вся затія починалася з України, напевно, так? Ольга Рурка з 27
Де вона є? Де є вона?
Я називаю все своїми іменами.
Я не знаю. Ви говоріть те, що зачалося.
Я активної участі в цих списках не брав абсолютно. Я з вами, жінками, навіть взагалі не хочу, розумієте, далеко хочу бути від вас, тому що ви,
Так. Ну, а з ким ти будеш?
Ви не мужчина. Все. От захотів мужчина мене послухати, я йому поясню. 27 числа Рурку прийняв у Львові владика Гліб Лончина.
Рурка нехай
Її саму прийняв.
Де вона, Рурка?
Марія була Сопошинська. На Україні ні. Так. Її там не було, бо Марія робила тут, працювала. Потім до кінця. Я говорю далі, як сталося. Як сталося той Маріїн подарок, як отець Василь назвав його спочатку. З такими я говорю, що я в цьому участі не приймав абсолютно. Я собі був далекий від тих зборів.
А хто приймав?
Прийшов понеділок. Прийшов понеділок і вівторок. Має приїхати Гліб Лончина, владика Гліб Лончина у Болонію, до Болонії. Вівторок. По-моєму, до вас приходила Рурка на сповідь, так? Повинна була сповідатися. Отець Василь їй відказав категорично в цьому, і вона знову піднімає телефон і визвонює, дозвонюється знову до владики Гліба Лончини. Середа. Середа вже є катастрофа, четвер ще більше, а сьогодні маємо революцію.
Давайте ми дамо слово Олі Рурці.
Слава Ісусу Христу! Кому ганьба, кому не ганьба. Бо ніхто не знає, чого я ходила дітей. По-перше, чекайте, я вам говорю ще раз, дайте сказати слово.
Тихо, дайте
І вислухати заклад, дайте вислухати. Дайте мені вислухати. Я вас всі вислухала, вислухайте мене. Я йшла зі своїми проблемами. І представилася Лончині, я до нього дзвонила 3 дні. І я не говорю вам, що я дзвонила особисто до отця Василя. І я цього не боюся. 24 серпня я була з отцем Василем на зустріч. Якщо ви не знаєте, ви не говоріть.
В Самборі була зустріч. Я на тій зустрічі була. І не говоріть того, що ви не знаєте.
Нема нічого спільного, що ми зустрілися 24 числа.
Я, ні,
Я зустрічав 24 числа 3000 людей.
Дайте мені.
Не маніпулюйте.
Ні, я не маніпулюю. Я до нього дзвонила, бо мені треба було. Він 20 не відповів мені, я 3 дні дзвонила, він мені не відповідав. 26-го вечора він дзвонить до мене. Я хочу з вами зустрітися. Влада, я вам сказала, владика, ви чуєте? 27-го зранку о 10 годині. О 10 годині я мала з ним розмову за своє. Я мала з ним розмову за своє. Коли я представилася, що я є з Болонії, він мене спитав, скільки вас людей ходить до церкви? Я кажу, наша церква є повна. От, владико, ми просимо вас, щоб ми не хочемо, щоб у нас в церкві був розкол.